Кажу вам так, хто хоче відвідати Блакитну лагуну в Ісландії, пишіть, будемо вам раді допомогти, підсказати, що і як. Я особисто вам підскажу, як краще сюди приїхати, в який час, щоб не було багато людей, адже тут мільйони людей приїжджають сюди е, для того, щоб кайфануть. А це місце, яке must have для відвідування, ну, як і LYSI, яке потрібно вживати на постійній основі е, вам та вашій родині, адже це продукт, який працює, який вас лікує і робить вас щасливими і здоровими. Була в мене сьогодні така дуже класна фідбек від одної нашої клієнта, який розказував мені про те, що в неї була проблема е, від ковіду, волосся випадало, пам'ять забувала вона дуже багато всього. І саме після прийому нашої омеги LYSI вона сказала: "Я вам дуже вдячна, і в мене повністю пропав, е, пропала проблема е, з випадінням волосся, покращилась шкіра, і вона почала краще думати, краще згадувати, що було вчора". Тому вибір за вами. Хто хоче, беріть, хто не хоче, не беріть. Е, Все залежить від е, ваших уподобань. Але я вам рекомендую.